Привет, я Рустам Ташбаев. Добро пожаловать на мой канал в YouTube.
Слово має президент України Petro Poroshenko.
25-й рік незалежності можемо пройти, як по крихкому льоду. Маємо розуміти, найменший необережний крок може стати фатальним.
Який крихкий лід? Яка війна? Ви ж сказали, що в Україні АТО. Чи посол з Російської Федерації викликаний? Про яку політичну відповідальність йде мова?
День Незалежності майже збігається з роковинами жахливої трагедії під Іловайськом, яка стала наслідком прямого вторгнення підрозділів російської армії на територію України. Минув рік, але ця глибока рана не гоїться, біль не минає.
Біль по Іловайську можна було б зменшити, знаючи, що зроблені висновки. Але їх можна зробити тільки по результатам розслідування подій. Де воно, це розслідування? Як зауважив шановний Петро Олексійович, вже рік минув.
Загалом же агресія з боку сусідньої держави забрала життя майже 2100 наших воїнів.
Яка ще агресія? При агресії люди з політичною відповідальністю не торгують з агресором та вводять санкції негайно, а не потрохи та рік опісля.
Шановні, високоповажні і дорогі українські воїни, і ті, хто зараз тут, і ті, хто в цю годину в окопах, на фронті. Це свято, 24-та річниця незалежності, стало можливим завдяки вам. Якби не ви, хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би зупинитися назавжди на позначці 23. 210 тисяч людей прийшли на військову службу за 6 черг мобілізації. З них 35 тисяч, тобто кожен шостий, є доброволець. 7320 військовослужбовців поранено.
9 тисяч солдат і офіцерів, бійців добровольчих підрозділів і волонтерів отримали високі державні нагороди. 22 військовослужбовцям присвоєно високе звання Героя України. Від імені українського народу низько вклоняємося славетному українському воїнству за те, що відстояло і захистило свободу громадян та незалежність України.
Низьким укліном буде звання учасника бойових дій кожному, хто зі зброєю в руках захищав свою батьківщину. Вдячністю були б озвучені проценти поранених, що получили від держави протезування та необхідну психологічну реабілітацію. У Сполучених Штатах це найбільший державний бюджет після військового. Не можна наздогнати сум американських грошей, але ж можна наздогнати відсотки загального бюджету, що йдуть на цю важливу справу.
Сьогодні марш проходить без техніки і зброї. Але ще позавчора в Чугуєві велику партію, найбільшу за всю історію України, партію танків, бронетранспортерів, бойових машин піхоти, бойових автомобілів, гаубиць, зенітно-ракетних комплексів, артилерії ми відправили на передову.
А це не повинно бути військовою або державною таємницею?
До кінця ж поточного року ми поставимо до Збройних сил ще понад 300 одиниць бронетехніки, 4 сотні бойових машин, 30 тисяч ракет та боєприпасів.
Тільки останній ледащо з російської розвідки це не записав у блокнотику.
Результатом умілих дій українських підрозділів став нещодавний провал наступів ворога в районах Мар'їнки, Старогнатівки та інших, та повернення під наш контроль стратегічно важливих висот.
Та інших, а також стратегічних висот. Це ви про Широкино, чи не так? Це й насправді диво, що хлопці, боєздатність котрих ви намагалися підкріпити демілітаризацію Широкино, дали відсіч. Не завдяки, а навпаки. Політична відповідальність, пам'ятаєте, Петро Олексійовичу?
За справу активно взявся волонтерський десант, який фактично прийшов до влади в Міністерстві оборони разом з офіцерами і генералами і робить там справжню управлінську революцію.
Тобто їм вже нарешті зарплату платять, та вони можуть віддавати накази та розпорядження? Мається на увазі не генерали, а волонтери.
Було би справедливо, якби цією площею разом з військовими пройшли і українські дипломати. Так, в МЗС працюють тихо, без пострілів, але вони дуже помогли мені і Україні створити дієву міжнародну коаліцію на підтримку нашої держави.
В МЗС не працюють тихо, а це тихо, тому що не працюють. Я персонально, Семенченка, Юрій Береза, Тетерук, Гопко та інші робили за ваше МЗС цю справу у Вашингтоні. Бездарні посли, що купували свої посади ще за Януковича у Сполучених Штатах та Нідерландах, було звільнено тільки нещодавно. Мені віддячили у лапках забороною в'їзду в країну. Тих, хто не ліг під ваше бачення, відсувають на задній план усіма засобами. Та почніть з прапору держави над будинком посольства у Вашингтоні. Почепіть правильний розмір, що буде видний і викликати повагу, а не цей маленький клаптик, що його треба очами шукати кожного разу.
Військові звільнили більшу частину Донбасу.
Не дуже зрозуміло. Військовий, може, й звільнили. А дипломатичну діяльність видно на мапі підконтрольних сепаратистам територій з перших мінських договорняків по сьогодні.
А санкції тим часом завдали і завдають потужного удару російській економіці.
Насамперед американські та європейські санкції, так? Бо українські економічні так звані санкції – це просто жарт, як я розумію.
Російське збройне угрупування поблизу нашого кордону на Сході сьогодні вже складає більше 50 тисяч осіб. На окупованих територіях також знаходиться більше 40 тисяч, в тому числі 9 тисяч кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які стоять на керівних посадах, тим самим формуючи підрозділи російської армії на наших територіях. Москва воєнторг поставив бойовикам до 500 танків, до 400 артилерійських систем, до 950 бойових броньованих машин. І лише за цей тиждень три великі колони перетнули наш кордон в напрямку Луганська, Донецька, Дебальцево. Чи є ця загроза невідворотньою? Вже ні.
Тобто це війна. І ви, як гарант Конституції, повинні тригерувати відвідну процедуру. Бо інакше я не розумію, нащо ви усе це кажете.
Ворог знає, що ми готові дати відсіч, і ціна ескалації виявиться для Росії надто високою.
То чому цю відсіч не дати? Ви ж саме сказали, що для агресора це задорого.
Тому вона має і альтернативну стратегію – розхитати ситуацію всередині нашої країни, а Україну розсварити з її ключовими партнерами, залишивши сам на сам з агресором. Цьому плану, на жаль, підігрує дехто з українського політикуму. Це жодним чином не означає їхньої співпраці з Росією. І я не збираюся кидатися голослівними звинуваченнями. Це відбувається не зі злого задуму, а в силу короткозорості чи безвідповідальності, через небажання чи нездатність в умовах передвиборчої лихоманки усвідомити наслідки своїх небезпечних ініціатив. Що маю на увазі? Наприклад, спробу проголошувати походи або на Київ, або навпаки заклики до негайного переможного маршу до Москву, прагнення зірвати ухвалення змін до Конституції або поховати Мінські угоди, включно з вимогою їхньої денонсації. Зрештою, сіння паніки, зневіри та депресії – все пропало.
Я на вибори не йшов і лихоманки не маю. Ніколи не казав слів про те, що все пропало. Навпаки, підбадьорювати намагався. Але був записаний, притому голослівно, у агенти ДНР ЛНР та отримав заборону на в'їзд. Якось не збігається словами президента країни. Вас хтось саботує. До речі, чи не звісний волонтер Бірюков написав частину вашої промови? Бо дуже знайома фейсбучна лексика.
Дорогі мої співвітчизники, для України не існує альтернативи мирному врегулюванню. Рівно, як і безальтернативними на даний час є Мінські домовленості, які підтримані і рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і рішенням Ради Європейського Союзу, і рішеннями всіх країн-членів нашої проукраїнської коаліції.
Ви забули про головного гравця, того, котрого ці домовленості стосуються особисто – український народ.
За час їхньої дії з лютого Росія на сьогоднішній день отримала можливість відчути вплив санкцій.
Санкції Росія відчуває з моменту їх прийняття, після анексії Криму. Ви та ваші мінські договорняки не мають до цього жодного відношення.
Далі. Є обережні підстави вважати, що економіка подолала глибокий стрес, завданий війною. Бізнес адаптується, знаходить нові ринки на заміну повністю закритому для нас російському.
Що таке маячня, знаєте? Отож то і воно. Бізнес адаптується тим, що закривається, та люди їдуть за кордон, хто може. Відбувається безпрецедентне знищення малого та середнього бізнесу. Не слухайте своїх чалих, бірюкових та інших радників. Поспілкуйтесь з бізнесменами, вони вам розкажуть.
Тепер щодо індексації зарплати пенсій. Ми спільно з урядом шукаємо і знайдемо найближчим часом можливості провести її якнаймога швидше.
Хто що зрозумів? Я нічого не зрозумів. А це для мільйонів українців було дуже важливо знати. Важливіше, ніж то, що там з Росією.
Будемо прискорювати реформи. Насамперед в правоохоронних органах. Місяць, як нова поліція патрулює Київ. Вчора вона запрацювала у Львові. Завтра дам старт її роботі в Одесі. Незабаром буде Ужгород, Харків, Дніпропетровськ.
Яке це відношення має до індексації пенсій та зарплат? Що, тема вже так швидко закрилась? Ну добре, давайте поговоримо про так званих правоохоронців. Швидше розженете це кубло змій, краще для України.
Завершується конкурсний набір детективів до Національного антикорупційного бюро.
Я вас дуже прошу. Про те, як там відбувається так званий конкурсний відбір, мені треба окремий випуск робити.
Так само на конкурсній основі відбувається безпрецедентне очищення і оновлення прокуратури.
Питаннячко. Це по всій країні чи тільки в Одесі? Бо це, як би мовити, велика різниця.
На виході поправки до Конституції, які змінять судову систему України. За тиждень Верховна Рада, ймовірно, ухвалить в першому читанні конституційні зміни в частині децентралізації, коли левова частина повноважень і левова частина відповідальності перейде на місця до територіальних громад і виконкомів.
А де можна детально ознайомитись з запропонованими змінами до Конституції України, щоб самому зробити висновки, що там з суддєвою системою та територіальними громадами? Бо я якось не звик, щоб мені давали вже розжовану їжу. Там завжди присутня чиясь слина. Дякую, але я здатний жувати та переварювати самостійно.
Надважливіший обов'язок влади на осінь – забезпечити чесні місцеві вибори, на яких громадяни дадуть заслужену оцінку всім політикам.
Це без зайвих коментарів. Оцінка прямо пропорційна часу на телебаченні або кількості пакетиків гречки. І на останнє, Петро Олексійовичу, це нічого персонального. Це називається фідбек, оборотний зв'язок. Вам потрібно знати критику. І коли мене критикують, я також питаю про критику, бо критика допомагає мені стати краще.